Вітаю вас, малята! Дітки, послухайте уважно вірш. Гриби, грибочки, грибенята, великі і малі, як малята, сидять, немов курчата, біля квочки, виглядають з-під великого пеньочка. Більше повиставляли жовті шапки, маленькі виглядають, наче крапки. Рясна компанія завзята. Гриби, грибочки, грибенята. Про що був віршик? Вірно, про гриби. Якої ж пори з'являються грибочки? Так, восени. Давайте перерахуємо з вами ознаки осені. Погода за вікном сіра та похмура. З неба капає дощик, рідко виглядає та світить сонечко. Листя жовтіє та опадає. День зменшується, птахи відлітають до теплих країв, тому що стає холодно. А в лісі виростає багато грибів. А зараз давайте пограємо у гру «Знайди грибок». Головка руденька, як масло гладенька. Знайте ж, любі малюки, це грибочки маслюки. Дітки, маслюк – це який гриб? Їстівний чи отруйний? Так, їстівний. Цей гриб розкішний, поважний та пишний, дуже смачний, над грибами головний. Так, це білий гриб. Білий гриб їстівний чи отруйний? Вірно, їстівний. Ми, стрункі грибочки, зайняли пеньочки. Шапинки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Дітки, опеньки їстівні чи отруйні гриби? Вірно, їстівні. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він має. Хто йшов, його минає. Нумо, діти, скажем хором, його звали Мухомором. Дітки, мухомор який гриб? Їстівний чи отруйний? Отруйний, мої розумнички. Це справжнісінька актриса в капелюсі, шапці лиса. Різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає.
Так, це бліда поганка. Який це гриб? Вірно, отруйний. Як лисички руденькі, лісові сестрички. Це гриби лисички. Лисички які гриби? Вірно, їстівні. Молодці малята. А зараз пропоную вам разом зі мною розказати чистомовку про гриби. Уважно слухайте та промовляйте чистомовку за мною. Емо, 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 ми у ліс підемо. Емо, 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 кошика візьмемо. Ра-ра-ра, знає дітвора. Ра-ра-ра, осінь то грибна пора. Ру-ру-ру, в лісі я гриби зберу. Чок, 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 ось знайшовсь боровичок. Чки, чки, чки і маленькі маслючки. Чки, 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 ну а ось руді лисички. Жки, жки, шки, гарненькі сироїжки. Ик, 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 всі гриби зберу у кошик. Ор, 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 ось отруйний мухомор. Ру, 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 його у кошик не беру. Сподіваюсь, вам сподобалася моя грибна чистомовка. Ви були просто молодці. Давайте пограємо в гру «Один багато». Дерево, багато дерев. Ялинка, багато ялинок. Гриб, багато грибів. Боровик, багато боровиків. Лисичка, багато лисичок. Маслюк, багато маслюків. Мухомор, багато мухоморів. Поганка, багато поганок. Дуже добре. Дітки, де ж ростуть гриби? В лісі. Які бувають гриби? Їстівні та отруйні. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!